У Смілі розпочався ще один етап відновлювальних робіт у житловому секторі, куди наприкінці грудня поцілила російська ракета. Зокрема, доправлено першу партію вікон – це сто дев'яносто три конструкції із чотириста вісімдесяти трьох.
Отже, у нас практично завершились всі заміри пошкоджених вікон. У нас загалом загальна цифра становить чотириста вісімдесят три вікна, це близько шістсот тридцять квадратних метрів стікольної продукції нашої. І з допомогою нашої, наших побратимів з організації «Джем» ми маємо змогу сьогодні вже отримати першу партію виготовлених вікон.
Щоб пришвидшити темпи робіт, збільшують кількість будівельних бригад, пошкоджені дахи вже перекриті, демонтаж ущент поруйнованих будинків теж завершений, каже посадовець.
Таким чином, сподіваємося, що найближчий тиждень ми практично, оскільки ми вже дахи всі завершили і всі ремонти проведені дахів, за виключенням зруйнованих будинків, ми плануємо протягом цього тижня абсолютно повноцінно завершити встановлення всіх нових вікон на всі домоволодіння, які постраждали після ракетного удару.